Ну що, сьогодні вже 16 липня 2024 року. Я живий. Хочу почати вносити вам офігенний сценарій до непоганого фільму. А саме я розповім просто про своє життя. Таке, яке воно є. Як я вже казав у попередньому відео, я народився в невеличкому селі Верхня Богданівка, і дитинство моє було дуже шалене. Шалене не в тому сенсі, що я там десь подорожував або що. Ну, в мене було середньостатистичне життя, як у багатьох, але проте мене загартовувало життя від самого початку мого життя. В мої 1,5 року моя мати зійшлася з іншим чоловіком, вийшла за нього заміж. І цей відчим виявився дуже тиранічним. І ми відчули від нього увесь смак кріпацтва. Ну, це тільки початок мого життя.